Всі ви знаєте, що <clears throat> в ефірі прямі в Тіктокі можна вийти тільки тоді, коли в тебе мінімум 1000 людей підписників. Ну, так як мені за ту неділю грохнули сразу, увага, три тіктоки. Три тіктоки положили назавжди, тому що я виходив в прямі ефірі, і військові виходили зі мною в ефірі о 8 ранку, і це дуже, ви знаєте, кому це не подобається, коли військові розповідають правду. От, зараз я завів вже, не знаю, на 45-й тікток. І ще вчора було, <clears throat> буквально вчора у мене було в Тіктокі 300 там щось 45 людей підписників. А сьогодні в мене більше 5 тисяч людей підписників за добу. Тому я сьогодні у час ночі вийду в прямий ефір TikTok. Заодне покажу, чим я займаюся, що я роблю, кому що пакую. Хто захоче долучитись, долучайтесь. У час ночі TikTok, @Оскер_. І все, більш нічого. Я там красивой білій вишиванки. Присоединяйтесь, поспілкуємося в час ночі. Ну і не забувайте, що поки війна триває, триває наше волонтерство. І сьогодні в мене теж є багато яких пакунків, треба попакувати на передок хлопцям з рук у руки. Тому 53 75 41 14, 25 10 71 12. Хто хоче, долучайтесь, Монобанк. І о першій годині ночі запрошую всіх в прямий ефір разом зі мною попрацювати. Що і над чим, кому цікаво, подивитись. Гарної ночі всім і тихої.